Жінкам дуже складно обрати дату для весілля. Ніколи не думала, ну мужикам в цьому плані взагалі легше, вони взагалі не заморочуються. Сьогодні боксу нема, Ліверпуль не грає, одружуємося, все. Ну, це єдиний критерій. Тому що, тому що в свій найважливіший день він, як Тайсон Ф'юрі, теж дуже важний, але Усіку програє, розумієте? А жінці, жінці важко. Ну, тому що треба вибрати якийсь такий день, щоб було вже не жарко, але ще не холодно. Щоб дата була красива. Щоб е, вона легко запам'ятовувалася. Тому що є вірогідність, що вже на першу річницю хтось не я про і забуде. Плюс жінці важко, тому що е, треба задуматись так, щоб не було місячних. От, власне, тому перший раз по зальоту це було ідеальне рішення. Бо цього разу я трошки промахалася. І це е, ж тільки в рекламі Тампекса ти можеш в ці дні, не знаю, там, стрибати з парашутом, пірнати з аквалангом, скакати на коні, що завгодно. Ну, серйозно, в реальному житті ти в ці дні не хочеш нічого, ти не хочеш навіть заміж.